Горчица – растение, знакомое каждому сельскому жителю. Кто-то знает ее как приправу на столе, хтось як лекарство от простуды, но для огородника и фермера это прежде всего верный помощник в заботе о земле. Сегодня все больше людей обращаются к природным методам земледелия, стараются меньше использовать химию и искать способы восстановить плодородие почвы естественным путем. И именно здесь горчица выходит на первый план. Осенью, когда грядки уже отдали свій урожай, саме вона стає предметом безлічі розмов. Одні кажуть, треба перекопати, інші – скошувати, а треті наполягають нічого не чіпати до весни. На перший погляд дрібниця, але насправді від цього вибору залежить здоров'я ґрунту, а значить, і майбутній урожай. Для початку варто згадати, що горчица – это не просто зелень, которая быстро растет. Это целая лаборатория на грядке. Ее корневая система активно работает под землей, извлекая из недоступных пластов питательные вещества и переводя их в форму, пригодную для других культур. Она словно перерабатывает минералы и хранит их до следующего сезона. Благодаря этому свойству горчица и получила название сидерата, то есть растение зеленого удобрения. В этом и заключается ее сила. Она не только украшает участок зеленым ковром, но и обогащает землю органикой, делает ее живой и рыхлой. Но почему же именно осенью вокруг нее столько вопросов? Ответ прост. Именно в это время года горчица находится на грани сезонного перехода. Летом мы сажаем, поливаем, пропалываем, собираем урожай. Осенью же земля устала, ей нужен отдых и питание. И тут каждый хозяин решает по-своему. Кто-то берет лопату и закапывает зеленую массу, кто-то скашивает и оставляет сверху, а кто-то вообще не трогает. Все три способа имеют свои плюсы и минусы, и споры вокруг этого вопроса не утихают годами. Для крестьянина этот выбор не абстрактный. От того, как он поступит с горчицей перед зимой, зависит, насколько легкой будет весенняя обработка, сколько влаги сохранится и каким будет урожай в следующем году. Ведь не секрет, что здоровая, рыхлая земля легче воспринимает влагу, быстрее прогревается и дышит, а плотная, переутомленная почва весной превращается в камень, который потом приходится разбивать. Поэтому осенние действия с сидератами – это не просто прибрать делянку, а фундамент майбутнего сезону. Многие садоводы по старинке перекопивают все подряд. Так делали их родители, так учили дедушки. Казалось бы, проверенная временем традиция. Но последние годы показали, что такой подход не всегда дает лучший результат. Земля после постоянного переворачивания теряет структуру, становится плотной, как глина, хуже удерживает влагу. А самое главное, гибнет микрожизнь. Ведь в каждом слое почвы живут свои существа – черви, бактерии, грибы. Когда мы переворачиваем пласт, верхние обитатели оказываются внизу и гибнут без воздуха, а нижние поднимаются на поверхность и погибают от холода и солнца. В итоге земля после таких процедур долго болеет, восстанавливается медленно.
Именно поэтому все больше людей сегодня ищут щадящие, разумные методы. Один из них – оставить горчицу на зиму как есть. Когда наступают морозы, она вымерзает, лягає на землю і створює природне покриття, схоже на тонку ковдру. Це не просто залишки рослин, це мульча, яка захищає ґрунт від промерзання, зберігає вологу та не дає вітрам виносити родючий шар. Весною під цією ковдрою земля залишається м'якою, розсипчастою і готовою до посіву, без зайвої копки, без витрат палива, без болю у спині. Однако, щоб зрозуміти, чому цей спосіб працює, треба розібрати, що відбувається всередині ґрунту. Уявіть собі землю як живий організм, який дихає, харчується і реагує на наші дії. Коли ми залишаємо горчицю на зиму, ми фактично годуємо цей організм. В її стеблах і листі накопичені азот, фосфор, калій, кальцій, сірка. Взимку, коли зелень відмирає, усі ці елементи поступово переходять у землю, стаючи їжею для мікроорганізмів. Вони розмножуються, створюючи сприятливе середовище для коренів майбутніх культур. Такий процес природного збагачення ділянки не потребує ніяких добрив і не шкодить навколишньому середовищу. Есть еще один важный момент. Горчица не только удобряет землю, но и очищает ее. Ее корни выделяют особые вещества, які знищують збудників деяких грибкових хвороб і відлякують шкідників. Особливо це відчутно після декількох сезонів поспіль. Якщо посіяти горчицю восени після картоплі чи томатів, навесні ґрунт стає здоровішим, а хвороби типу фітофтори з'являються рідше. Це не чарівництво, це проста біологія. Там, де є баланс і жива мікрофлора, хвороботворним грибкам важче розмножуватись. Не менш важливо, що горчиця допомагає зберігати вологу. Коли її стебла лягають на землю, вони утворюють покриття, яке перешкоджає швидкому випаровуванню води. Навесні така ділянка не пересихає, вода не стікає, а рівномірно вбирається в ґрунт. У результаті рослини отримують стабільне зволоження, і навіть у посушливі роки урожай не страждає так сильно. Це ще одна причина, чому досвідчені городники перестають чистити грядки під нуль. Гола земля – це втрата вологи, родючості й життя. Сьогодні, коли ціни на добрива ростуть, а клімат стає непередбачуваним, природні методи догляду за землею набувають нового значення. Горчиця – це приклад того, як проста рослина може працювати краще за будь-яку техніку чи хімію. Але щоб скористатися її користю, треба розуміти, коли і як діяти. Осінь – це саме той час, коли приймається рішення, яке визначить увесь наступний сезон. Тому питання, що робити з горчицею восени, це не дрібниця, а серйозна агрономічна тема. У цьому вступі ми лише відкрили двері до розмови. Далі нас чекає докладний розбір кожного методу, що дає перекопка, коли варто косити, а коли краще не чіпати зовсім. Але головне, що слід пам'ятати вже зараз – горчиця – це не бур'ян і не тимчасова прикраса, це союзник господаря. Як ми з нею поводимось, так вона і віддячує. Земля пам'ятає кожен наш рух, і якщо ставитися до неї з розумом, вона повертає сторицею.
Когда речь заходит о том, что делать с горчицей после осени, мнения людей расходятся, словно дороги после дождя. Одни твердо стоять на том, что надо перекопать, другие кажуть, що краще скосити, а треті запевняють: нічого не чіпайте, природа сама знає, як зробити краще. І кожен має свою правду, бо земля у всіх різна, як і досвід. Але якщо розібратися уважно, кожен метод має свої закономірності, які треба розуміти, щоб не робити наосліп. Почнемо з найстарішого і найпоширенішого – перекопування або фрезування. Цей спосіб знайомий кожному городнику ще з дитинства. Прийшла осінь, треба перекопати грядки, щоб земля відпочила. Коли під лопатою йде зелена маса горчиці, з першого погляду здається, що ми робимо добру справу, закладаємо в ґрунт живу органіку, яка перегниє і дасть поживні речовини. І це дійсно частково так. Коли ви загортаєте зелену масу в землю, ви даєте мікроорганізмам обід. Вони починають активно працювати, розмножуватись, розкладати залишки рослин на прості сполуки. І через кілька місяців це перетворюється на гумус, основу родючості. На практиці це схоже на внесення перегною, але без потреби возити гній або компост. Та за цією користю ховається й інша сторона. Коли ми перевертаємо пласт землі, ми порушуємо її внутрішню будову. Якщо уявити ґрунт як багатоповерховий будинок, то після перекопування всі мешканці переїжджають місцями. Бактерії, які живуть у верхніх шарах і потребують повітря, опиняються внизу і гинуть. Ті, що живуть у глибині без доступу кисню, викидаються нагору, де їм занадто яскраво і холодно. В результаті біологічна активність ґрунту різко падає, земля ніби задихається, вона втрачає природну структуру, стає щільною, погано пропускає воду і повітря. Через кілька років такої обробки навіть найродючіша ділянка перетворюється на суху грудку, яку важко розбити. Є ще один момент. Осіння перекопка особливо важка фізично. Лопата, спина, мозолі. Кожен господар це знає. Якщо ділянка велика, доводиться викликати трактор або мотоблок, а це вже витрати пального і грошей. І головне, не завжди цей труд виправданий, бо результат часто короткочасний. Земля після перекопування виглядає гарно лише зовні, а всередині їй треба місяці, щоб відновитися. І саме в цей момент багато хто починає замислюватися, чи не простіше знайти спосіб, який дає той самий ефект, але без такого втручання. І ось тут з'являється другий метод – скошування зеленої маси. Це проміжний варіант, який поєднує користь органіки з дбайливим ставленням до структури землі. Коли горчиця підросла і почала зацвітати, її зрізають тримером або косою, подрібнюють і залишають на поверхні. Отримана зелена маса служить природною мульчею. Вона прикриває землю, не дає їй пересихати, пригнічує бур'яни і поступово перегниває, перетворюючись на родючий шар. У цьому способі є своя мудрість. Земля не перевертається, не страждає мікрожиття, а процес розкладання йде спокійно, природно.
Навесні така ділянка легко розпушується плоскорізом або сапою, без потреби в глибокій копці. Та й тут треба знати міру. Якщо ви зріжете горчицю занадто рано, коли вона ще молода, зелена маса буде дуже соковитою, вона може почати гнити, особливо якщо осінь волога. У цьому випадку краще дати їй трохи підсохнути на місці, розкидати рівномірно, щоб не утворювало щільні купи. Якщо ж запізнитись і дати горчиці зацвісти та зав'язати насіння, то навесні вона може самосіятись і стати бур'яном. Тому найкращий момент для скошування, коли рослина тільки починає випускати квітконоси, але насіння ще немає. Тоді і користь максимальна, і проблем потім не буде. Третій спосіб – найсучасніший і, можна сказати, найлінивіший, але водночас найрозумніший – нічого не робити. Просто залишити горчицю рости до морозів, не косити, не копати. З приходом холодів вона сама вимерзає, стебла лягають на землю і утворюють щільний, але повітропроникний шар. Це природна ковдра, яка зберігає тепло, вологу і структуру ґрунту. Весною, коли сніг зійде, залишки горчиці легко кришаться, і земля під ними стає пухкою, немов після доброго перегною. У ній повно черв'яків, пахне родючістю, і працювати з нею одне задоволення. Перевага цього методу ще й у тому, що він не вимагає жодних зусиль. Не потрібно витрачати пальне, не потрібно спалювати себе на городі, а результат чудовий. Земля стає живою, дихає, не пересихає і не перетворюється на камінь. Єдине, про що треба пам'ятати, горчицю варто сіяти вчасно. Якщо посіяти надто пізно, у листопаді чи грудні, вона просто не встигне наростити зелену масу і не зможе виконати свою функцію. Найкраще висівати її у вересні, коли земля ще тепла, а вологи достатньо. За місяць вона встигне добре піднятись і підготуватись до морозів. Окремо треба сказати про міфи, які часто блукають серед городників. Наприклад, деякі кажуть, що горчиця висмоктує азот з ґрунту. Це неправда. Насправді вона утримує азот у своїй біомасі, не даючи йому вимиватися дощами у глибокі шари. Восени азот у землі зазвичай у рухомій формі, і якщо ґрунт голий, він просто йде в нікуди, а горчиця захоплює його у свої стебла, консервує, а навесні, коли розкладається, поступово повертає назад у землю. Це природне добриво з відкладеною дією. Ще одна важлива перевага методу нічого не чіпати – боротьба зі шкідниками. З нашого досвіду, після кількох сезонів без перекопування повністю зник дротянка. Це той самий шкідник, який підгризає картоплю і моркву, залишаючи в них ходи. Кореневі виділення горчиці і продукти її розкладання створюють середовище, яке ці личинки просто не переносять. Вони йдуть шукати інше місце. Без хімії, без отрути, без шкоди для себе і довкілля. Не менш цікаво, що горчиця, залишена на зиму, допомагає зберегти сніг. Її залишки утримують замет, не дають вітру оголювати землю. А чим більше снігу, тим більше вологи весною. У південних регіонах, де бувають безсніжні зими, це справжнє спасіння.
Гола земля вимерзає, тріскається, а під шаром горчиці ґрунт залишається живим і не втрачає родючий шар. Як бачимо, кожен метод має свої особливості. Перекопка дає швидкий, але короткочасний ефект і руйнує структуру землі. Скошування – компроміс, який підходить тим, хто не готовий відмовитись від активної роботи, але хоче берегти ґрунт. А залишення без втручання – це шлях природного землеробства, який вимагає терпіння, але дає стабільний результат. Головне – розуміти, що земля не любить різких рухів, вона віддячує тим, хто діє з розумом і спостережливістю. І якщо раніше багато хто вважав, що без перекопування город не буде родити, то сьогодні практика показує протилежне. Земля, яку не чіпали, дихає краще, дає здоровіші рослини і менше потребує поливу. А горчиця в цьому процесі – справжній союзник, природний лікар і годувальник. І все, що від нас потрібно, це навчитися її слухати. Когда говорят о горчице как сидерате, часто наводять приклади з наукових книжок або агрономічних рекомендацій. Але найцінніше – це завжди досвід із життя, перевірений на власному городі. Бо книжка може написати одне, а земля покаже зовсім інше. І от саме на таких прикладах варто зрозуміти, як горчиця працює насправді, чим вона відрізняється від інших сидератів і як правильно використати її силу без зайвої праці. Серед досвідчених господарів уже не раз помічали цікаву закономірність. Ділянки, де кілька років поспіль висівали горчицю після основного врожаю, стають зовсім іншими на дотик. Земля там наче оживає. Якщо раніше вона була важка, липка, з грудками, то тепер вона розсипається в руках як пух. Копнеш, а там повно черв'яків, а під сухою мульчею видно дрібні корінці, залишки перегною. І запах зовсім інший, живий, як після дощу в лісі. Це і є показник здорової землі. Люди, що тримають господарство багато років, кажуть, там, де горчиця побувала, картопля потім як на дріжджах росте. Один із моїх знайомих, дід Михайло, що має невелику садибу на краю села, колись скептично ставився до всіх цих новомодних сидератів. Казав, у нас діди копали, і я копатиму. Але роки йдуть, спина вже не та, мотоблок став дорогий у пальному, а земля на городі все гірше родить. Сусід йому порадив спробувати посіяти горчицю восени. Михайло махнув рукою, але все ж висіяв, аби не пустувало. І ось навесні він був у справжньому здивуванні. Земля стала м'якою, пухкою, картопля зійшла рівненько, а бур'янів значно менше. «Я наче в іншу землю садив», – казав він потім. З того часу кожну осінь сіє горчицю, а лопату бере в руки дедалі рідше. Такі історії не одиничні. У багатьох селах і дачних кооперативах уже переконали, що залишена на зиму горчиця працює краще, ніж будь-яка перекопка. Навіть на важких суглинках, де раніше вода стояла калюжами, після кількох сезонів із горчицею утворюється гарна структура. Коріння горчиці проникає глибоко, створює хитки, які потім заповнюються повітрям і водою. У результаті земля дихає, не злежується, а дощова вода не тікає поверхнею, а просочується рівномірно.
Це особливо важливо для південних регіонів, де посуха – часте явище. Ще один реальний приклад. Одна господиня з Полтавщини кілька років боролась із дротянкою. Кожну весну картопля була з дірками, морква вся побита. Випробувала все – зулу, пастки, навіть обробки хімією, але результату не було. Потім вона почула, що горчиця допомагає проти цього шкідника. Посіяла її після збирання врожаю і залишила на зиму. Уже наступного літа пошкоджених бульб стало втричі менше, а ще через рік дротянка практично зникла. І все без отрут і без перекопки. От що робить правильне розуміння природи. Є інший бік досвіду – порівняння з іншими сидератами. Наприклад, фацелія. Це справжня улюблениця серед тих, хто хоч раз спробував. Вона не родичка жодної з городніх культур, тому не переносить хвороб і шкідників. Після неї можна садити все, що завгодно, від капусти до полуниці. Вона неймовірно добре розрихлює землю, робить її легкою, мов пух, і до того ж має гарні медоносні властивості. Але є два але. Насіння дороге, а росте вона трохи повільніше за горчицю. Якщо треба швидко закрити голу землю восени, то горчиця тут поза конкуренцією. Віка з вівсом – класична фермерська суміш. Її часто сіють великі господарства, бо вона дає і добриво, і корм. Віка фіксує азот із повітря, а овес додає калій і структурує ґрунт. Але для невеликих ділянок цей варіант має свої нюанси. Земля після віки і овесу навесні стає трохи важчою, вологішою, а тому копати чи садити буває складніше. Крім того, віка часто піднімається навесні повторно, і якщо її не зрізати, вона може заглушити розсаду. На практиці багато господарів сходяться на думці, що для приватного городу горчиця зручніша. Посіяв і забув. Ріпак і редька олійна – теж родичі горчиці, належать до того ж сімейства капустяних. Вони ростуть швидко, дають масу зеленої маси, але є одна особливість – у м'які зими вони не вимерзають. І коли навесні приходить час садити, доводиться боротися з живими міцними кущами, які не хочуть поступатися місцем. Для тих, у кого є трактор або мотоблок, це не проблема, а для простого дачника – додаткова морока. Саме тому горчиця виграє, вона м'яко вимерзає, не залишаючи живої маси навесні, і не потребує втручання. Ще один популярний сидерат – жито. Воно славиться тим, що виганяє бур'яни і навіть пригнічує пирій. Його корені виділяють речовини, які не дають іншим рослинам проростати. Це добре, якщо ви боретесь із бур'янами, але має і мінус. Після жита на тому ж місці погано ростуть культури, особливо, якщо його не знищити вчасно. До того жито дуже міцне, має густе коріння. Весною після нього землю важко обробляти, особливо без техніки. Тому серед простих господарів жито використовують рідше, ніж горчицю або фацелію. Цікаво, що навіть у межах одного села результати можуть відрізнятися. Один сусід залишає горчицю на зиму, інший косить, а третій все перекопує. І потім навесні кожен бачить своє. У першого земля пухка і легка, у другого рівна, без бур'янів, у третього чисто, але важко копати. І всі задоволені по-своєму. Але якщо придивитись через кілька років, то стає видно, що там, де землю менше турбували, урожай стає стабільнішим, а вологи більше. Природа любить спокій, і горчиця – це інструмент цього спокою. Щодо народних способів, то тут теж вистачає мудрості. У старі часи господарі не називали це сидерацією, але діяли подібно. Після збирання врожаю часто залишали бур'яни чи конюшину, не згрібали всю зелень.
Це створювало природне укриття для землі. Зараз ми просто використовуємо цілеспрямовану культуру – горчицю, яка дає більший ефект і контроль. Дехто додає до неї трохи вівса або фацелії. Це так званий змішаний посів. Він добре працює, бо різні рослини по-різному впливають на ґрунт. Одні розкислюють, інші додають азоту, треті структурують. Є ще старий народний прийом. Якщо на ділянці багато личинок хруща або дротянки, посійте горчицю в два заходи. Перший раз у серпні, другий у вересні. Таким чином земля отримує подвійне очищення, а шкідники не витримують такої концентрації ефірних олій. Це простий, але дієвий спосіб без хімії. Старі люди часто говорили: горчиця землю годує, а тебе милує. І в цьому є сенс. Вона береже сили людини, бо чим менше копати, тим легше працювати. Але водночас вона дає можливість побачити, як земля сама може відновлюватись, якщо їй не заважати. Це головна відмінність сучасного підходу від старих звичок. Ми не боремось із природою, а співпрацюємо з нею. Усі ці приклади доводять: горчиця – це не просто рослина, це система. Вона і годує, і лікує, і вкриває, і захищає. Але як і з будь-якою живою справою, треба знати міру. Не можна сподіватися, що посієш один раз і одразу отримаєш чудеса. Результат приходить через кілька сезонів, коли земля насититься, коли мікроорганізми відновляться, коли природний баланс повернеться. І тоді ви побачите, що земля дихає, а рослини ростуть без зайвої підгодівлі. Це найкраще підтвердження того, що все зроблено правильно. Підсумовуючи все сказане, можна зробити простий, але важливий висновок. Горчиця – це один із найдоступніших і найрозумніших способів підтримати землю в живому стані. Не потрібні ніякі складні технології, не треба витрачати великі гроші чи сили. Достатньо розуміти логіку природи і не заважати їй виконувати свою роботу. Усе інше вона зробить сама. Головне – вибрати правильний підхід і не гнатися за миттєвим результатом. Бо земля – це не механізм, який можна полагодити за день, а живий організм, якому треба час, спокій і турбота. Перш за все, не варто вірити міфам, що без перекопування нічого не виросте. Це найпоширеніше непорозуміння серед городників старої школи. Так, колись копали всі, бо не було іншого способу впоратись із бур'янами. Але сьогодні ми знаємо, що кожне перевертання пласта землі руйнує мільйони живих істот, які створюють родючість. І якщо дати їм спокій, вони самі зроблять те, за що ми потім платимо грошима в магазинах. Створять природне добриво, збережуть структуру, забезпечать баланс. Тому найголовніша рекомендація – навчитися довіряти природі. Друга порада – завжди дивіться на терміни. Осіння горчиця дає найбільший ефект, якщо її сіяти в середині вересня. Пізніше посів – це вже просто марна трата насіння. Рослина не встигне наростити зелень і замерзне без користі. У південних районах можна трохи пізніше, але теж не варто затягувати до листопада. Якщо посіяли вчасно, горчиця встигне вирости, розвинути коріння, і навіть якщо зима прийде рано, вона залишить після себе розгалужену мережу ходів у землі, через які потім буде проникати волога. Це її головний внесок у весняну родючість. Третє. Не бійтеся залишати горчицю на зиму без косіння. Це не занедбаність, а продуманий крок. Вона вимерзне і утворить природну мульчу, яка захистить ґрунт від ерозії, збереже сніг і тепло.
Навесні достатньо лише злегка пройтись плоскорізом, не копаючи. Земля буде пухка і готова прийняти насіння. Якщо ж вам важливо, щоб ділянка виглядала акуратно, можете зрізати горчицю після перших морозів, коли стебла вже злегка підсохли, і розкласти по поверхні. Ефект буде той самий, тільки вигляд доглянутіший. Ще одна порада – не забувайте про посіви навесні. Як тільки сніг зійшов і можна зайти на город, горчиця може стати першою рослиною сезону. Її можна сіяти в теплиці або на грядках, де планується пізня розсада. Вона швидко сходить навіть при низьких температурах, розрихлює землю, очищує її від зимових грибків, збирає залишки азоту після осінніх дощів. Потім, коли прийде час садити помідори, перець чи огірки, горчицю можна просто зрізати і залишити на місці як мульчу. Рослини висаджуються прямо в неї, і земля залишається чистою, м'якою, захищеною від пересихання. Це перевірений і надзвичайно ефективний прийом. Не менш важливо пам'ятати про чергування культур. Хоч горчиця і універсальна, але все ж належить до родини капустяних. Якщо після неї одразу посадити капусту, ріпу чи редиску, то є ризик, що шкідники, хрестоцвіті блішки, швидко знайдуть дорогу. Щоб уникнути цього, краще після горчиці садити пасльонові культури – помідори, картоплю, гарбузові або цибулю. А ось перед капустою краще посіяти фацелію чи овес із вікою. Вони створять гарну сівозміну і не приваблюють спільних шкідників. Не слухайте тих, хто каже, що горчиця закислює землю. Це частково неправильно. Так, вона дійсно виділяє сірковмісні сполуки, але в таких малих кількостях, що вони не здатні суттєво змінити кислотність. Якщо ваша земля і так кисла, просто додайте трохи золи або вапна раз на кілька років, і цього буде достатньо. На нейтральних і слабколужних ґрунтах ніякого закислення взагалі не спостерігається, а от користь від структурування і захисту ґрунту колосальна. Щодо шкідників і хвороб, то не сподівайтесь на миттєве чудо, але систематичне використання горчиці поступово очищує землю. Вже через два-три сезони зникають личинки дротянки, зменшується кількість грибкових уражень, а фітофтора перестає бути постійним гостем. Усе це результат оздоровлення мікрофлори. У здоровій землі, де є черв'яки, гриби, бактерії, хвороботворним організмам просто немає місця. І головне, усе це без жодного грама хімії. Ще одна рекомендація – не поспішайте прибирати сухі рештки горчиці весною. Багато хто звик наводити порядок, згрібаючи все начисто. Але саме ці сухі стебла і є природний захист від сонця і вітру. Коли вони лежать на поверхні, земля менше перегрівається, краще утримує вологу, бур'яни не проростають. Через кілька тижнів вони самі розсиплються і можна буде садити прямо туди, де вони лежали. Це простий, але надзвичайно ефективний прийом, який економить час і сили. Якщо говорити про економічний бік справи, то горчиця – це найвигідніше зелене добриво. Насіння дешеве, сходи швидкі, догляд мінімальний. Один кілограм вистачає на кілька соток, а ефект – як від кількох тонн перегною.
Звісно, вона не може повністю замінити органічні добрива тваринного походження, але чудово доповнює їх. Якщо чергувати сидерати з внесенням компосту чи гною раз на кілька років, можна підтримувати землю у відмінному стані десятиліттями без втрати родючості. Пам'ятайте ще одне – земля любить постійність. Якщо ви обрали певну систему, тримайтесь її. Не варто один рік перекопувати, а наступний залишати все як є. Така гойдалка лише шкодить. Краще послідовно переходити на м'яке землеробство, поступово скорочуючи глибину обробки, додаючи сидерати, залишаючи мульчу. Через кілька сезонів ви самі побачите, як зміниться земля. Вона стане темнішою, м'якшою, буде легше оброблятися і краще тримати вологу. І нарешті головне – не бійтесь експериментів. У кожному господарстві своя земля, свій клімат і свої умови. Десь краще працює горчиця, десь фацелія, десь віка з вівсом. Але суть одна – не залишайте землю голою, бо гола земля – це мертва земля. Навіть найтонший шар зеленої маси або мульчі – це життя, волога, мікроорганізми, дощові черв'яки. Якщо ви дасте їм шанс, вони зроблять усе за вас. Тому моя головна порада проста і щира – не перевантажуйте ні себе, ні землю. Не поспішайте з лопатою, не женіться за ідеальною чорноземною чистотою. Краще дайте землі подихати, залиште горчицю на зиму, і вона віддячить вам сторицею. Весною ви побачите, що грядки готові самі прийняти насіння, що волога збереглася, що земля пахне життям. Це і є справжнє господарювання, розумне, спокійне, у злагоді з природою. Нехай кожен ваш сезон буде легшим за попередній, урожай багатшим, а робота приносить не втому, а задоволення. І тоді навіть маленький город стане джерелом радості, сили і добробуту для всієї родини.